Які я роблю вправи. У мене є багато масажерів. Ось так під ногу ми катаємо. Тут в мене спазматичний м'яз. Зараз особливо я роблю гімнастику для обличчя, для того, щоб краще розмовляти. Там язик, губи, щоки, щелепа. А. Якщо я не йду до залу, на дворі займаюся та підтягуюсь, віджимаюсь на брусах, присідання. Ноги роблю і ходжу, ходжу. На гітарі я ще граю. Воно краще за письмо, бо в тебе задіяні дві півкулі мозку. Читаю я, English, ну все. Я пішов.